Так, друзі, вітаю. Хотів зробити невеличке, невеличку об'яву. Оскільки я доєднався до лав Сил оборони України, то в подальшому мої замовлення буде робити мій старший син Артем. В принципі, якість не постраждає, він робить вже шаблі давно, не один рік він зі мною працює, тому можна цілком довіряти його виробам і не хвилюватись за якість. Я записую це відео, бо я не впевнений, що я всіх попередив тих людей, які в мене зробили замовлення і зараз чекають. Трошки, може, доведеться по часу, там будуть, може, невеличкі затримки, бо йому доведеться працювати з великим об'ємом роботи. Але він все здолає і все зробить. Не хвилюйтесь, кого не забув, точніше, кого забув попередити, я цим відео хотів би одразу зняти всі питання. Ось, тому всім дякую за співпрацю. Все буде на, на високому рівні, як і було. Тому не хвилюйтесь, замовляйте, все буде. Все буде. <laughs> Всі замовлення будуть виконані. Дякую всім за увагу.